Діви, вітаю вас! Молодик шостого червня дві тисячі двадцять четвертого прокладає зараз шлях енергіям середини грудня поточного року. Тому зверніть, будь ласка, увагу і закладайте ту якість, яка саме вам потрібна взимку. Також закликаю, дуже багато інформації в відео стосовно червня місяця, передивіться, будь ласка, стосовно інгресії Юпітера у Близнюки і у загальному відео до цього молодика. Так що, кому корисно, кому потрібно, переходьте за посиланнями нижче і у підказках. А також підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, дописи на каналі і в Інстаграм також публікую. Так ось, діви, для вас цей молодик у десятому секторі гороскопа. Те, про що не можна не поговорити, і те, що видиме не тільки вам, а й всім. Такі результативні досягнення з винагородами, з грамотами, з медалями, можливо, з визнанням, з отриманням підтверджуючих документів, якоїсь посади, або ж це дійсно документ, паспорт, громадянство, віза, приміром, або ж посвідчення, якщо ви виходите на пенсію, приміром. Тобто те, що не приховаєш, і те, про що всі дізнаються відразу ж, і те, що дуже багато наслідків тягне за собою. Ось такі от кардинальні переміни по цьому молодику ви просто сієте у вашому житті. Енергія, в першу чергу, інгресії Юпітера у Близнюки з двадцять шостого травня дає максимум контактів, максимум пропозицій, варіантів до зміни місця проживання, зміни посади, зміни виду діяльності, виду бізнесу, важливих людей. Вони з'являються із масою новин у вашому житті. Не тільки ви якби породжуєте, да, масу всього того, що хочете донести людям, а й вам приносять буквально як сороки на хвості всі звідусіль якісь новини, що на часі, що вже не потрібно, що до чого призводить, і що не працює, і як перелаштуватися, наприклад, і що, чого ви ще не знаєте, і що вам обов'язково потрібно дізнатися. Така от шалена близнюківська енергія дає зараз запит навчатися. Ви усвідомлюєте, скільки ви всього не знаєте, наприклад, що вам ще потрібно робити, а що дійсно може бути інструментом вашого доходу, що може вам посприяти. Це можуть бути і люди, які буквально виступають претендентами на вашу руку і серце. Тому, будь ласка, якщо є така потреба, то зосередьтеся, діви, і якщо це вже якесь весілля або намір одружитися, то дайте знати тій людині конкретними стабільними кроками, що це дійсно вона, оскільки по близнюкам ми можемо розсіювати увагу і всіх обігрівати своїм фліртом, так що й не зрозуміло, в принципі, чи будуть у нас серйозні стосунки хоч з кимось. Також важливо Зосередитися на тому напрямку, на двох, яким ви прокладаєте собі надалі шлях. Якщо це інформація, наприклад, то обов'язково фільтрувати її і формувати таке коло оточення, яке буде витримувати поступово перевірку на якість. Також велика кількість таких кардинальних кроків і кардинальних поїздок, розмов, можливостей щось продати, купити для того, щоб здійснити, наприклад, переїзд, або ж просто домовитися із великою кількістю людей, які можуть посприяти вам. Або ж ви можете продати вашу інформацію, або ваш товар, або щось купити, наприклад, або домовитися про те, щоб якісь логістичні послуги здійснили, або це зміна посади, наприклад, вам треба перейти в інший колектив, на іншу фірму, продати бізнес. Дуже ймовірний хід подій, діви, по такому молодику. Також для вас по Меркурію, управителю вашому, це такі сприятливі енергії, які дають можливість напрацьовувати нові знайомства, напрацьовувати таку велику кількість людей, які дійсно можуть багато чого позначити у вашому житті. Вони знають, вони вміють, вони знають того, хто знає, кожен з них може чимось вам посприяти, і загалом ви отримуєте якийсь кінцевий вже такий зібраний результат. Також, діви, стосовно спілкування, забагато може бути спілкування, при цьому на важливі для вас теми, з важливими для вас людьми, такі зустрічі, наприклад, така переписка, взагалі отримання кореспонденції. У зв'язку з цим рекомендую вам по такому молодику відповідально відноситися взагалі до того, кому ви телефонуєте, наприклад, з ким вам потрібно зустрітися, куди ви переїжджаєте або які ви здійснюєте поїздки, наприклад. Якщо це, наприклад, у якісь нові клієнти, то ви дійсно можете цілу базу клієнтську напрацювати з однієї, з одного такого виступу, приміром, оскільки він буде надзвичайно якісний, саме такий, який сподобається, який вразить людей в самісіньке серце, оскільки тут ще й Венера є, і ви дійсно отримаєте репутацію знавця і людини, яка відповідає за свої слова. По Венері надзвичайно сприятливий час для, для творчості, для будь-яких проєктів, які вам вважаю, вами сприймаються як така жага щось створити, започаткувати. Це може бути з друзями, це може бути з коханим, це може бути в парі з людьми, навчання на курсах навіть онлайн, коли ви в якійсь команді, наприклад. Крім цього, можливість профінансувати важливі переміни у вашому житті. Якщо це соціальні досягнення, то на це теж, ймовірно, знайдуться кошти. Тому зверніть, діви, увагу, приділяйте цьому також час тому, щоб і виразити себе якось, показати себе якнайкраще, так от як для вас буде найбільш зрозуміло, найбільш привабливо і найбільш відповідно до вашої внутрішньої потреби. Крім цього, фінансовий зиск, фінансова можливість покращити стан вашого гаманця або ж вирішити також за рахунок тих коштів, які у вас є, надзвичайно важливі переміни у вашому житті. Купити, продати, знайти таку людину, якій потрібно, оголосити, публікуйте обяви, наприклад, якщо ви пропонуєте якісь послуги, або ще краще поширюйте серед ваших знайомих. Адже зараз сила слова надзвичайна, запорука того, що сарафанне радіо швидше вирішить ваші питання, теж надзвичайно велика. Крім цього, можливість слухати про те, а хто взагалі має потребу, в яких товарах, в яких послугах, що зараз на часі, з ким взагалі краще які договори укладати, з ким можна усні, а з ким краще письмові. Можливо, порозумітися, наприклад, теж дуже може бути стосовно фінансової теми, врегулювання юридичних питань також для вас, діви, можливість профінансувати лікування, можливість поїхати на реабілітацію, діагностування, також виїзд за кордон, прибуток від людей, які знаходяться за кордоном, стосунки взагалі якісь певні із людьми в міжнародних проєктах, навчання на таких масштабах і на такій дистанції, коли вас буквально огортає спільнота інших людей, інший підхід до життя, якісь зовсім інші погляди. А також можливість вирішити питання із посадовцями різного рівня, знайти те сприяння, врегулювати стосунки. Також звертаємо увагу, діви, що по цьому молодику квадратура від Сатурна з вашого сьомого сектора гороскопа. Також багато інформації про це є в гороскопі на червень, однак враховуємо, що затримки або страх за чоловіка, дружину, часові затримки, якась певна така невпевненість, неврегульованість питання у графіку або ж у страху за чоловіка, дружину не дає вам якби здійснити ось те вирішальне, що ви запланували. А крім того, квадратура від Плутона у Водолії до Марса в Тільці. Марс робить перехід із восьмого у сьомий сектор вашого гороскопа дев'ятого червня. І от квадратура від Плутона, який наразі в шостому секторі, дає зрозуміти, що Дії ваші певні по мріям навіть, по роботі з клієнтами, по новим якимось проєктам, новим курсам, переїзду, якимось документам, воно все знаходиться під пресом страху за той спосіб життя, в якому ви зараз знаходитеся. Тобто буквально це знаходиться під якимось ризиком, під загрозою. Це як тиск влади, так і тиск значних суспільних процесів. Коли ви не можете діяти так послідовно, як би вам того хотілося, хід речей змінюється, тисне суспільство, тиснуть новини, тиснуть постійні переміни взагалі того, що відбувається. Не можна ніяк налагодити і добратися до того, про що ви мрієте. Ось тут, діви, зважайте, що поступово по переходу всіх планетарних енергій на зовсім інші осі фактично, і зараз ще не підсумок, ми ще знаходимося в процесі цього всього, це і соціальні, і вищі планети. Ми є тими елементами всієї системи, які це відчувають буквально щосекундно. І перехід таких глобальних об'єктів на нові вібрації не може не відгукуватись нам. І ми в сталому стані аж ніяк не можемо існувати. Тому всі ті наші кроки по Марсу в Тільці, адже він надзвичайно впертий, і нам хочеться зробити так, як ми робили вже сто років до цього умовно, і так, як ми звикли, і так, як нам зрозуміло. Це все розсипається. І ось тут два із десяти кроків, приміром, дійсно будуть ефективними. А от ті вісім треба змінювати напрямок, змінювати швидкість, змінювати спосіб. Адже інакше нічого від цього по факту не залишиться. Наша схема буде просто усвідомлюватись нами як непрацююча. Просто на це ще підуть якісь певні роки, коли ми вже не встигнемо наздогнати той потяг, який просто уїжджає вже зовсім на іншу орбіту від нас. Тому, діви, зверніть увагу, що серед тієї послідовності має бути просто якби залишене з мінімальною кількістю докладених зусиль ваших, щоб ви вашу силу і енергію перенаправили, щоб ваша точка зараз прицільна була зовсім в іншій сфері. А загалом по енергетиці цього молодика, і я вам в якості рекомендацій, діви, порадила б звернути увагу на важливі кардинальні переміни у вашому житті. Збирати інформацію, наприклад, це можуть бути поїздки в ті місця, куди ви хочете переїхати, наприклад. Або якщо ви навчаєтесь, це може бути декілька видів навчання, і ви спілкуєтесь з різними людьми з цього приводу. Це може бути оформлення документів, оформлення посвідок, може бути контактність у зв'язку із також спілкуванням стосовно фінансової сфери, приміром, стосовно нового місця роботи, зокрема.
коли вам необхідно про це все збирати інформацію. І ось тут важливо бути відкритими, бути на зв'язку, запитувати, продавати, купувати обов'язково, якщо це потрібно, публікуватися, виступати обов'язково так, щоб вас було видно, щоб ваша енергія відповідала ось цьому десятому сектору гороскопа. Тоді ви отримаєте максимальну ясність по всьому, що відбувається, максимальну ясність тих людей, які з вами поруч, хто вам не тільки словом, а й ділом може допомогти, і максимальну проявленість результатів. Всього вам найкращого, зичу, діви, хай вам щастить і до зустрічі в наступних відео.